Частина 2. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. А митар, ставши здалека, не смів і очі звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той, бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Святий Августин сказав: боюся, що Бог, який проходить мимо, не повернеться назад. Це страх втратити благодать Божу, яка проходить через наше життя. Страх не схопити її своїми руками цілим своїм серцем. Мій брате, благодать Божа проходить через наше життя тепер і, можливо, не повернеться знову. Отже, важливо, щоб ми відкривали наше серце силі Божого Слова і імені Ісуса, щоб в Ісусі ми міцно схопили благодать, яку Бог виливає на нас зараз, і щоб ми взяли її для кожного члена нашої сім'ї. Я розповім вам дві історії. Цього тижня я дізнався, що молода жінка, член молитовної групи, пережила дуже сумний епізод у своєму житті. Одного дня вона почула в своєму будинку 3 постріли. Вона побігла до спальні, звідки пролунали постріли, і побачила свого брата, розпростертого на підлозі. Вона взяла його за руку, примусила зректися гріховного життя і благала: «Скажи, Ісусе, помилуй мене! Повтори, Ісусе, помилуй мене!» І це були останні слова того юнака. Молодий чоловік завдяки своїй сестрі виконав те, що Ісус сказав у своєму слові. А митар, ставши здалека, не смів й очей звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Ісус продовжує: «Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той». Коли ми у важкому гріху або якщо протягом довгого часу не сповідалися, то нам слід якомога швидше пошукати священника, добре висповідатися і отримати розрішення та відпущення гріхів від Господа Ісуса. Однак у разі меншого гріха ми можемо помолитися молитвою митаря: «Ісусе, помилуй мене». Нашою молитвою, і ми відразу ж будемо омиті в крові Ісуса Христа, нашого Господа. Сам Ісус говорить про це, бо Він підтвердив, що митник був виправданий. Тепер щодо того молодого чоловіка, навіть якщо він був жив у тяжкому гріху, ми твердо віримо, що Ісус через своє милосердя спас його. Слово Боже дає нам цю впевненість. Кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Також я чув про смерть дуже відомої на міжнародній арені особи. Ця жінка померла уві сні. Я запитав себе: цікаво, коли я сплю, чи готовий я до зустрічі з Господом? Я дійшов висновку, що ні, тому що Слово Боже говорить, що праведник грішить 7 раз на день. Це означає, що ми грішники і скільки разів на день ми грішимо. Отже, нам потрібно щомиті прикладати і прикликати ім'я і кров Ісуса на нас та нашу сім'ю.
Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Після того випадку я перед сном роблю іспит сумління і кажу: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю, омий мене своєю кров'ю, бо я хочу прийти у Твої обійми, якщо я помру уві сні. Ви також хочете цього, чи не так? Ви не хочете померти у гріху, правда? Коли ми спимо, то щоб бути частими і готовими зустрітися з Ісусом, нам необхідно покаятися з наших гріхів і просити: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Днями зі мною трапилась цікава історія. Я пішов спати, дещо ображений на певну особу. Очевидно, мені не слід було ображатися, але я все ж відчував образу. І я подумав, якщо Ісус покличе мене зараз, як я піду до неба у такому стані? Як я зможу постати перед Богом Отцем із заплямованим серцем? Я відчув збентеження, уявивши себе, як дивлюся на Бога в такому стані. Потім я зрозумів, що перш ніж заснути, я повинен пробачити тій людині, а також попросити в неї пробачення. Я просив Божої милості, прикликав кров Ісуса і молився: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Цей досвід є важливим також для вас, і вам треба перенести його на кожного члена вашої сім'ї. Треба щомиті бути готовими до зустрічі з Ісусом, бо Він нам каже: «Чувайте, отже, не знайте, бо ні дня, ні години». Матея. Важливо, щоб ви, лягаючи спати, молилися цією молитвою примирення. У цьому є особлива правда, якщо відчуваєте будь-яку образу на когось із членів сім'ї. Прекрасна думка, чи не так? Це момент нагоди, це момент спасіння. Господь говорить нам у своєму слові. Так говорить Господь. Я вислухаю тебе в час сприятливий, у день спасіння тобі допоможу. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. 2 Коринтян, 6 глава. Другий факт описаний в листі, який ми одержали з Бразилії від 22-річної молодої жінки, яку залишив чоловік після 5 місяців подружнього життя. Вона розповіла нам, що однієї неділі, після обідню пору, коли в розпачі та сльозах самотньо сиділа в кімнаті, вона ввімкнула радіо і почула програму «Ісус любить тебе». Тема передачі звучала саме так: «Ісусе, помилуй мене». Під час молитви вона стала навколішки і попросила: «Ісусе, помилуй мене! Ісусе, помилуй мене». Коли програма закінчилась, жінка підійшла до вікна, відчинила його, виглянула назовні і відчула, ніби квіти всміхаються до неї. Пташки співають, усе сяє, у серці було неймовірне щастя, мир, якого ще кілька хвилин тому вона не мала, і радість, якої ніколи не досвідчувала в своєму житті, прийшла до серця, коли вона вимовила: «Ісусе, помилуй мене».
Ісус змилосердився над цією молодою жінкою. Залишена дружина не тільки устами, але всім серцем і цілим єством благала: Ісусе, помилуй мене. Ми вже 16 років у католицькій харизматичній віднові, і протягом цього часу жодна інша молитва не давала такого чудового плоду, як ця: Ісусе, помилуй мене. Знову прочитаємо текст від святого Луки. А митар, ставши здалека, не смів і очі звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той, бо кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Я дуже вдячний і щасливий, коли люди нагадують мені, що багато разів треба молитися. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. І суть цих слів полягає не лише в тому, щоб нагадати вам про цю могутню молитву, але також у тому, щоб викликати у вас внутрішнє бажання благати Божого милосердя для себе і своєї сім'ї. Нам слід благати десятки, сотні, тисячі разів кожного дня. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. В Євангелії від святого Луки знаходимо уривок від сліпого чоловіка з Єрихона. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Як Ісус із Назарета проходив у житті того сліпого чоловіка, зверніть особливу увагу. Так само Він проходить зараз у вашому житті. Скористайтесь чудовою нагодою, покайтеся із ваших гріхів, примиріться з Богом і моліться. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Моліться кожного дня, кожної хвилини вашого життя. Ми грішники, і Слово Боже говорить через святого Івана. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди в нас немає. Ми постійно потребуємо примирення з Ісусом, тому що ніхто не знає ні дня, ні години Його приходу, і нам необхідно бути з Ним в мирі, щоб благодать Божа була все ряснішою в нашому житті, і щоб через нас вона виливалася на нашу сім'ю, друзів, роботу і оточення. Ось що нам потрібно завжди говорити. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У смутку кажімо: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У стражданні слід промовляти: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У самотності: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У подружніх проблемах: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У міжособистісних проблемах із нашими дітьми: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У професійних проблемах: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли в серці ненависть, біль чи образа: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю.
У радості Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю, у спокої Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю, у депресії Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю, у сімейних труднощах Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю, у фінансових затрудненнях Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли все йде добре, Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли ви прокинулись, посміхнулися, скажіть: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли в серці відчуваєте страх, Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли думки не від Бога, кажіть: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли приходить спокуса від ворога, від сатани, говоріть: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли падаєте у гріх, Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У слабкості Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли почуваєте себе сильним, Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. У малих і великих спокусах, Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Десятки, сотні, тисяч разів на день. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, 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 помилуй мене і мою сім'ю. Інакше кажучи, в усіх обставинах життя завжди говоріть: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. <clears throat> Ця молитва, коли молитися її із вірою, сокрушеним серцем, має владу прощати гріхи і стирати провини. У разі важкого гріха ви вже знаєте, що треба шукати миру з Богом через таїнство святої сповіді, яке уділяє священник. Нам треба вигукувати «хочу наполягати на цьому», не тільки один чи два, але й десятки, сотні, тисячі разів на день. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Слово Боже говорить до кожного з нас. Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням. Отже, нам слід молитися кожної миті нашого життя. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Цей розділ призначений саме для того, щоб нагадати всім нам цю могутню молитву і навчити її кожного з нас. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, ми благаємо Твого прощення і каємося за свої гріхи. Змилосердися над нами, Господи, і над кожним членом нашої сім'ї. Зітри наші гріхи силою Твого імені і Твоєї відкупительної крові. Тепер, мій брате, я хочу, щоб ти вголос промовив: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю.
Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли лягаємо спати, будемо просити, щоб наш розум свідомо і несвідомо продовжував молитися під час сну. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Щоразу, коли промовляємо цю молитву, на наших губах з'являється усмішка, і серце наповнюється неймовірний мир. Мир, який світ не може дати, тому що тільки Ісус являє нам милість. І коли ми взиваємо, благаючи про Його милість, Ісус, який є миром і радістю, могутньо виливає свою любов, свою радість і свій мир у наше серце. Так, це молитва для кожного і на будь-який момент нашого життя та для кожного члена нашої сім'ї. Коли прокидаємося чи вранці, чи після обіду, вночі, коли лягаємо спати, нам слід казати: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ми дуже слабкі. Святий Павло визнавав свою слабкість і розумів, що сила його тільки в Ісусі. Що ж тоді говорити про нас? Ми також слабкі і потребуємо сили та милості Божої. Приймаючи милосердя від Господа, ми єднаємося із серцем Божим, живемо в серці Ісуса, і в той же час Він проживає в нашому серці. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Я визнаю, хочу наполягати на цьому, що я глибоко щасливий, коли хтось нагадує мені про те, що слід завжди відмовляти цю молитву. І кожного разу, коли це трапляється, я з радістю посилюю її у своєму житті. І відчуваю, що немає нічого важливішого, крім Ісуса Христа в моєму серці. І з вами це також буде відбуватися. Якщо ти, моя сестро, готуєш їжу чи шиєш, то промовляй: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Або якщо ти дивишся серіал, проси: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Проси, щоб Господь віддалив від твого серця бажання бачити гріхи, руйнування домів і подружніх пар, які зраджують одне одного. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Коли ми знову будемо хвилюватися за своїх дітей, за своє життя, за свою роботу, через брак грошей, тобто перейматися тими труднощами, через які проходять усі чоловіки і жінки, то скажімо: Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Зробімо так само, як та молода жінка, яка, не маючи стимулу до життя, гірко плачучи і сумуючи, залишена своїм чоловіком, вигукнула: Ісусе, помилуй мене. Та молода жінка, відчинивши вікно і побачивши квіти, що усміхалися, почувши пташок, що співали, поглянувши на сонце, яке сяяло, відчула всю любов Бога до неї, відчула радість, яку ніколи раніше не досвідчувала, і мир, якого ніколи раніше не знала, ані не відчувала. Тієї ж миті вона була зцілена і відчула любов Божу, найбільшу любов, яка лише існує, тому що Бог є любов. Божа любов заповнила порожнечу, спричинену відсутністю її чоловіка. Таким чином, Божа любов перевищує всю любов, що існує, тому що її виміри безмежні.
Ось що потрібно зробити – наповнити серце милосердям, співчуттям і Божою любов'ю, тому що ніхто не дає того, чого немає, і від повноти серця говорять уста. Також і ми своїм серцем, устами і усім єством, повним милості, любові та співчуття Бога в Ісусі Христі, Господі нашим, будемо являти милосердя людям у своїй сім'ї і всім нашим братам так, як Ісус являє милосердя нам. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. Ця молитва дає нам фантастичну силу, вона примушує нас піднести голови і здолати сатану. Ми перемагаємо спокусу не своєю мудрістю чи філософіями, навіть не своєю малою неефективною силою, але силою імені та крові Ісуса Христа, нашого Господа. Алілуя! І знаєте, що ще? Коли з Ісусом долаємо спокуси, що трапляються в нашому житті, це точнісінько те саме, що відбулося в Його житті. Коли його спокушав диявол після 40 днів посту, Ісус переміг сатану, і Бог послав своїх ангелів, щоб служити Ісусові. Те саме відбувається з нами. Після спокуси Бог посилає своїх ангелів, щоб утішити наше серце і зробити наше життя щасливим. А митар, ставши здалека, не смів і очі звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Я говорив і повторюю ці слова, маю силу змінити наші серця і наше життя. Я писав саме те, що сказав Ісус. Митник пішов додому виправданим. Чи хочете ви також бути виправданими? Ви також хочете бути прощеними, чи не так? І чи хочете ви, щоб усі члени вашої сім'ї були виправдані та прощені? Зробіть, отже, те, що зробив митник. Покайтеся з цілого серця і моліться. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю, тому що ми грішники. Молитва. Слава і хвала Тобі, Ісусе! Ми дякуємо, славимо і благословимо Тебе через силу Твого Слова. Ми благословимо Тебе, Господи, за Твою доброту, терпеливість і співчуття до нас. Ми хочемо прославляти Тебе, Господи, тому що наші серця світліші, бо були омиті в Твоїй дорогоцінній крові. Тепер ми каємося за наші гріхи і молимося з усією вірою. Ісусе, помилуй мене і мою сім'ю. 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 Наші серця щасливі, повні хвали, подяки і благодаті Божої. Ми приймаємо благодать, яку Ти зараз виливаєш в наше життя.
Господи, і не дамо їй проминути, не принісши плоду у нас і в нашій сім'ї. І це причина, щоб славити Тебе і дякувати Тобі. Причина, щоб сказати: Ісусе, Ти любиш нас так сильно, а ми любимо Тебе так мало. Ми обіцяємо Тобі відтепер кожного дня і завжди все більше проголошувати. Нехай буде прославлене і благословенне Твоє ім'я. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Благословенне ім'я, яке спасає, зцілює і звільняє нас, Ісус. Благословенна Твоя кров, яка має силу омити і очистити нас від усякого гріха і зла. Амінь. Ісусе, слава Тобі, Господи! Мій брате, напевне, перед тим, як лягати спати, ти примиришся з Богом, з членами своєї сім'ї і з усіма братами, чи не так? Але не відкладай до ночі, чому б не зробити це саме зараз? Так, чому б не тепер, коли Слово Боже було звіщене нам? Покаймося з наших гріхів і примиримося одне з одним через Ісуса. Зробімо це, перестаньте читати і почнімо вже зараз. Я визнаю, що я грішник, Господи Ісусе. Боже, змилуйся надо мною грішним. Господь звеличив смирення митника і підтвердив його та наше спасіння. Алелуя! Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Молитва. Прийди, Господи Ісусе, прийди, Господи, прийди зі своєю любов'ю і силою, прийди Святим Духом і переповни наше серце своєю присутністю. І тепер, мій брате, ця мить належить тільки тобі та Ісусові, тому я запрошую тебе стати в присутності Ісуса. Він живий і глибоко любить тебе. Всі ми об'єднані однією вірою, одним хрещенням і єдиним духом поклоняємося нашому Богові. Святий Отче, вічний Отче нашого Господа Ісуса Христа, Отче Творче, наш Небесний Батько, ми любимо, поклоняємо і благословляємо Тебе, тому що Ти святий, Ти Творець Всевишній, саме життя. Ми любимо Тебе, о Боже, тому що Ти наш Батько. Ми любимо Тебе, о Батьку, тому що Ти спасаєш нас від вічного прокляття через кров Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина. Ми поклоняємося Тобі, Ісусе, Боже Слово, друга особа Пресвятої Трійці, воплочений Боже, наш Спасителю, наш Відкупителю, наш Господи. Тобі вся слава, вся честь, вся хвала. Нехай буде благословенне Твоє ім'я, нехай буде благословенна Твоя кров, нехай буде благословенне Твоє святе Слово. Духу Божий, потішаючий Духу, наш заступнику, утішителю, друже, ми любимо Тебе і поклоняємося Тобі. Ти, який живеш у нашому серці, будь завжди благословенний. Ти, хто є істиною і свідком воскреслого Ісуса Христа у нас, прийми тепер усю честь, усю хвалу і всю славу.
О, вічний Боже, ми дякуємо Тобі за цю хвилину, коли Твоя благодать виливається в наше серце, в нашу душу, в наше життя через Ісуса Христа в силі Твого Духа. Будь благословенний на всій землі. Нехай наші голови схиляться перед святим іменем Ісуса Христа. Нехай наш язик проголосить панування Ісуса в нашому житті, в нашій сім'ї, в нашому домі. Будь прославлений і благословений навіки, Господи. Ісусе, в цю хвилину ми приходимо до Тебе. О Господи, будь з нами, помилуй нас і нашу сім'ю. Ми хочемо зараз закликати могутність і силу Твого Святого Духа на нас. Прийди, Святий Духу, прийди, Господи, в ім'я Ісуса, прийди. Дій в нашому серці. Прийди, Святий Духу, і дай нам пізнати, наскільки ми грішні і як сильно потребуємо спасіння Ісуса Христа. Дай нам розуміння того, як багато ми ображали Бога своїми гріхами. Дай нам глибоке усвідомлення самих себе, наших слабкостей, обмежень, помилок, гріхів і дай нам в ім'я Ісуса Христа глибоке покаяння. Сокруши наші серця і дай нам нові серця, повні любові, прощення, миру, радості і Твоєї присутності. Святий Духу, ми просимо Тебе, дай нам і також нашій сім'ї глибоке усвідомлення того, що потребуємо Ісуса Христа, як свого єдиного Господа і Спасителя. Дозволь нам наблизитись до престолу благодаті Господа Ісуса, для того, щоб у покорі могли взивати. Ісусе, помилуй нас. Ісусе, помилуй нашу сім'ю, помилуй нас, бо ми грішні, помилуй нас, бо ми слабкі, помилуй нас, бо ми хиткі у вірі, помилуй нас, бо ми зрадили Твою любов, помилуй нас, бо були неслухняні Твоєму Слову, помилуй нас, бо були невірні Твоїм постановам, помилуй нас, бо наші серця стали пристановищем ненависті, образи, болю і помсти. Помилуй нас, тому що багато разів укладали договір з темрявою. Помилуй нас і прости нам наші гріхи. Змилосердися, Господи, над нашими помилками. Помилуй, Господи, коли шукаємо зцілення, спасіння, знання і відповіді на свої проблеми, там, де Твоє Слово забороняється робити. Помилуй нас, бо ми грішний народ. Змилосердися, Господи. Омий нас у своїй крові, тому що ми віримо в відкупительну силу цієї крові. Прости нам, Господи, май співчуття до нас, що взиваємо про Твою милість. Омий нас, Господи, омий наші серця, наш розум, наші тіла, наше життя, омий нашу сім'ю і кожного з її членів, чоловіка, дружину, сина, дочку, тестя, тещу. Господи, очисти наш дім, наше місто, наш народ і весь світ у відкупительній силі Твоєї крові. Ми віримо в Тебе.
Залишися з нами, Ісусе, залишися з нами. Дай нам сьогодні, Господи, життя благодаті. Дай нам сьогодні Твій мир, Твою любов, перемогу над гріхом, впевненість у спасінні. Нехай наші серця підстрибують від радості в Твоєму дусі, о Боже. В ім'я Ісуса ми просимо Тебе, Святий Отче, даруй Твого Духа. Прийди, Святий Духу, прийди Духу Воскреслого Ісуса, прийди Духу любові, миру, радості, єдності та життя. Дихни на нас, щоб ми могли мати нове життя у єдності з нашим Господом Ісусом Христом. Прийди, Духу Божий, і дій посеред нас через славне ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. Прийди, Духу Божий, і воскреси тепер мертвих, воскреси тих, хто мертвий духом, і дай їм життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Прийди, Святий Духу, і відбудуй подружжя і подружні стосунки. Прийди, Святий Духу, і віднови сім'ї. Прийди, Святий Духу, і в могутнє ім'я Ісуса Христа звільни в'язнів сатани. Звільни наших найдорожчих, які є в'язнями залежностей, наркотиків, нечистоти, сексу і гріха. Прийди, Святий Духу, і допоможи нам у наших потребах. Даруй нам мир у нас і в нашому домі, бо написано, бо Він наш мир. Радість у нашій сім'ї, бо написано, я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Зцілення для нашого хворого тіла і для всіх наших дорогих, які хворіють, і для всіх тих, хто страждає, бо написано, я бо Господь твій цілитель. Матеріальне забезпечення для нас, відповідальну роботу, для мене, для мого чоловіка, який є безробітний, бо написано, молодим був я і вже постарівся, але не бачив покинутого праведника і його нащадків, які просили б хліба. Дай нам, Боже, божественного благословення для нашого дому, бо написано, Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Дай нам, Боже, божественне процвітання для нашої сім'ї, бо написано, зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. Дай нам, Боже, спасіння для всіх членів нашої сім'ї, бо написано, віруй у Господа Ісуса і спасешся ти і твій дім. Дай нам дар Святого Духа для всіх нас, бо написано, отак, коли ви злими бувши, вмієте давати дітям вашим дари добрі, оскільки більше Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять.
О Господи, є так багато тих, хто взиває до Тебе, є так багато тих, хто приносить Тобі свої болі. Поєднані з ними ще раз благаємо. О Господи, є так багато тих, хто взиває до Тебе, є так багато тих, хто приносить Тобі свої болі. Поєднані з ними ще раз благаємо. Господи, зжалься, май співчуття, помилуй нас і нашу сім'ю. Ми віримо в Тебе, Отче, ми знаємо, що Ти вірний і дотримуєш свого слова. Тому ми підносимо свої серця і все своє єство до Тебе, щоб звіщати Твою славу, могутність, величність, щоб возвеличити Твоє ім'я і любов, та донести до Тебе нашу вдячність і хвалу в ім'я Ісуса. Амінь.